Осії, тринадцятий розділ. Як Єфрем говорив, то тремтіли. Він піднесений був у Ізраїлі, та через Ваала згрішив і помер. А тепер іще більше грішать, бо зробили собі вони відлива срібла свого, божків за своєю подобою. Робота майстрів усе те, розмовляють із ними вони. Ті люди, що жертву приносять, цілують телят. Тому вони стануть, як хмара поранку, і мов та роса, що зникає вранці, немов та полова, що з току виноситься бурею, іначе з комина дим. А я Господь Бог твій від краю єгипетського, і Бога крім мене не будеш ти знати, і крім мене немає Спасителя. Я тебе на пустині пізнав, у пересохлому краї. Мали добрі пасовиська й ситі були, наситилися, і загордилося їхнє серце, тому-то забули про мене вони. І став я для них, немов лев на дорозі чи гаю, і немов та пантера. Нападу я на них, немов та ведмедиця, що дітей загубила. І те розірву, і що серце їхнє замкнене, і їх, як левчук, пожеру там, шматуватиме їх польова звірина. Погубив ти себе, о Ізраїлю, бо ти був проти мене, спасіння свого. Де цар твій тоді? Нехай він поможе тобі по містах твоїх усіх, а де судді твої, що про них ти сказав, дай нам царя та князів. Я тобі дав царя в своїм гніві і забрав у своїй ревності. Провина Єфремова зв'язана, схований прогріх його. Болі, немов породіллі, надійдуть на нього. Немудрий він син, бо інакше не був би так довго у материній утробі. З рук Шеолу я викуплю їх, від смерти їх вибавлю. Де смерте жало твоє, де Шеоле твоя перемога? Жаль сховається перед очима моїми. Хоч він дає плід між братами, але прийде вітер зі сходу, вітер Господній, що зійде з пустині, і всохне його джерело, і пересохне криничка його, понищить він скарб всіх коштовних речей.